Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». У нас в гостях Валентин Бадрак, директор Центру дослідження армії, конверсії, роззброєння. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Пане Валентине, зараз активно обговорюється можливість або перспектива запровадження надзвичайного або військового стану на Сході. От е, перспектива обговорюється, називаються різні позиції, звучать різні аргументи. Насправді, чому така невизначеність і досі з цього питання, і чому вагаються?
Насправді все дуже просто. До цього моменту, до отримання нового президента, була, було завдання величезне або першочергове – це все ж таки провести вибори і отримати президента. Це було зроблено. Тепер треба справді починати антитерористичну операцію і працювати, ну, я б сказав би, більш активно, більш по-справжньому. І для цього, на мій погляд, потрібно введення воєнного стану. Воєнний стан, він дасть, надасть багато, дозволить розв'язати багато завдань, які до цього були проблемами. Зокрема, це чітка координація, це чіткі правила для населення визначені, це можливість застосування Збройних сил вже в повному обсязі, в повному масштабі, і в тому числі важких озброєнь, і е, спробувати все ж таки подолати головну проблему українську – це е, саме координацію між відомствами. У нас е, беруть участь чотири відомства в антитерористичній операції, е, і при цьому всередині е, Міністерства внутрішніх справ ще три структури, так би мовити, які різні по свої. Тому е, зараз надзвичайна необхідність це зробити. Сьогодні в Україні е, працює три розвідки. Розвідка ес ве ер, тобто Служба зовнішньої розвідки, прикордонна розвідка і розвідка Міністерства оборони. Усі розвідки надають дані, але інколи їх дуже важко використати за умов такої, ну, я б сказав би, неповної координації, неповної налагодження. Ми, ми всі пам'ятаємо історії успіху і особливо відбиття аеропорту. Якраз тут робота розвідки Міністерства оборони і е, чітка координація, коли була засідка зроблена, зробила е, набагато більше, ніж, е, я вважаю, ніж вся антитерористична операція до цього. Тобто потрібно певне уточнення і е, потрібна більш, більша активність.
Угу.
Саме це надає можливість зробити військовий стан.
А от чому такої дійсно проблеми з координацією і з контролем за, за тими подіями, які відбуваються взагалі за ситуацією? Тому що в нас немає досвіду, немає прикладу, чи відбувається витік інформації, тобто закидаються дезінформація для того, щоб дезорієнтувати сили. От що насправді відбувається? Це саботаж всередині на певному етапі?
Проблем, проблем насправді настільки багато, що разом вони створюють такий, ну я б сказав би, сніговий ком і такий перетворились на цілу лавину таку проблем.
Угу.
Дійсно, все, що ви зазначили, все правильно. І е, відсутність досвіду. Українська армія не воювала, е, тоді як найманці двадцять років в стані війни, війни знаходяться. Ті, що е, запрошені, так би мовити, у лапках з Кремлем сюди, на нашу територію. Е, далі, е, все ж таки, окрім усіх проблем таких суб'єктивних, слід визнати наявність декількох таких важливих об'єктивних проблем. Виснажена армія, невизнання легітимного, легітимності влади Києва, і через це все ж таки я розумію, що військово-політичне керівництво передусім мало завдання виборів, а вже на другому плані було питання утримання території. Це як хворого на гангрену. Краще відрізати ногу, але щоб вижив весь організм. Приблизно така була думка у військово, військово-політичного керівництва. Її можна критикувати, можна якось обговорювати, але е, маємо, що маємо, це е, е, такі об'єктивні причини.
Але останнім часом все частіше надходять повідомлення про активізацію сил антитерористичної операції. От, власне, що переломило хід подій? Ну, такі активні події розпочалися саме після подій навколо аеропорту Донецького, але от все-таки, що стало таким переломним моментом і е, чи є тут якесь пояснення в тому, тобто, власне, це логічний розвиток подій, тобто уже навчилися, уже дозріли, чи дійсно підключилися інші сили і інша координація, інше управління цим процесом?
Не, не стільки. Ми пам'ятаємо, що приблизно двадцять другого двадцять четвертого був такий пік боїв.
Угу.
І, в принципі, в цей час суспільство і всі ті, хто брали участь в антитерористичній операції, зрозуміли, що вибори відбудуться і президент буде, а це додатковий козир України. Це ланцюжок в такому великому ланцюгі таких подолання цієї кризи. І тому це як друге дихання у спортсмена. І люди почали, ну, працювати більш активно, розуміючи, що вже пішов, так би мовити, перелом у всій цій війні. І надалі вже буде залежати від політичної волі, ну, зокрема, не тільки від військового фактору, від того, який пакет соціальний запропонує президент, як будуть переговори, але,
Тобто стимулюючі механізми мають бути.
да, але ми знаємо і ми розуміємо, що чим краще, чим активніше буде йти антитерористична операція, тим більше козирів буде у президента нового на переговорах з російською стороною. Це, це очевидно і це дуже важливо.
Ну добре, будемо враховувати, по-доброму розіслилися, відбувся якийсь підйом і можливість від помсти за тих втрачених своїх друзів. Але от якщо йти про спротив місцевої влади, зокрема і місцевих мешканців, от чи наскільки відчутним дійсно є сьогодні вплив місцевої еліти, місцевого бізнесу на ті всі процеси? Чи відчутно це вже на сьогодні, і як це все з цим боротися, як це все подолати?
Є трохи інший підхід.
А саме він пов'язаний з тим, щоб зробити перезаснування не тільки України, а й цих, цих регіонів. В якому сенсі?
Угу.
Армія рухається, створює зону стабільності. В цій зоні стабільності обирається нова влада, набирається нова власна міліція, яка належить до цього регіону. Тобто йде активна робота з населенням. І це населення, а його набагато більше, ніж тих, хто чинить опір владі.
А наскільки змінило б хід подій, якби, наприклад, от, так як спочатку пропонувалося, перекинути західні частини, які дислокуються на заході України, на схід України, адже вони не настільки були в, в спільній зв'язці, не настільки підпорядковувалися тій місцевій еліті, яка була на сході.
Ну, багато було, по-перше, часу втрачено.
Угу.
І тут, на жаль, військово-політичне керівництво дуже повільно приймало рішення. Другий момент, досі не вирішено, я вважаю, головне питання, мотиваційне. Перша хвиля патріотизму відбулася, але тепер потрібно на законодавчому рівні, уряду потрібно зробити, щоб солдат і офіцер, який задіяний в антитерористичній операції, щоб він мав пошану, щоб він був, щоб він мав нагороди, пільги, матеріальне забезпечення, страхування, щоб його сім'я отримала в разі його загибелі, отримала певні, ну, певну, певну компенсацію.
Угу.
Це створило б можливості для такого, такої більшої активності зсередини, так би мовити, або знизу, хоч можна так сказати. І це дуже важливо, це те, що потрібно зробити найближчим часом, бо солдат не може там воювати за три тисячі гривень. Це буде неправильно. Одних посилати за три тисячі гривень воювати, а інші будуть спостерігати за цим і вести тут таке спокійне життя. Так, так не, так не може бути, це неправильно.
Тобто не заявляти про підтримку, а надавати цю реальну підтримку. І, і от ще одна така проблема.
Реально надавати підтримку.
Українські кордони, які на межі з Російською Федерацією, це неабияка проблема, вони практично прозорі на сьогодні.
Да.
Що потрібно зробити, як облаштувати їх для того, щоб закрити доступ на нашу територію от саме тим диверсантам, які сьогодні потрапляють, і принаймні зараз кажуть, що можуть знов надійти додаткові сили для того, щоб боротися з, з українською.
На жаль, да. Надзвичайно актуальне питання, більше того, воно актуальне буде найближчі два-три роки. І тому треба стратегічно підійти до його вирішення.
Угу.
Перше, це посилення самої Державної прикордонної служби. Більша чисельність, більш якісний контракт, контрактний набір.
Ну, вона зараз у нас за європейським зразком, тобто воєнізована частина, можна сказати, що прибрали з прикордонників.
Тоді можливо залучати мобільні підрозділи військові або внутрішніх військ.
М В С. Але за будь-яких умов, я вже казав про розвідку, за будь-яких умов створити координаційний орган розвідки, тобто розвідувальне співтовариство, посилити розвідки, бо розвідки там багато чого означають, і агентура, і е, безпілотна, наприклад, розвідувальна авіація, е, і спеціальні засоби перехоплення. І все це потрібно робити, е, щоб було на рівні е, координації розвідувальних структур. Бо єдиний, як ми називаємо це розвідувальне співтовариство, єдиний центр, куди буде стікатися вся інформація, куди, де буде відбуватися аналіз, і потім першим особам надаватися.
Єдиний центр має бути?
Так от, дивіться, що відбувається. Наприклад, прикордонникам потрібна безпілотна розвідувальна авіація, а Міністерство оборони, військові розвідки, потрібні космічні засоби розвідки. Якщо ми не можемо створити супутник розвідувальний там за місяць, зрозуміло, хоча ми космічна держава, теоретично можемо, то хоча б налагодити оренду або закупівлю знімків супутників.
Угу.
Наприклад, служба зовнішньої розвідки, тут і робота посилення агентури, тут і можливості технічного перехоплення і таке, і таке інше. Але все має стікатися в один єдиний центр, а не...
Як боротися з витоком інформації? Адже всі розвідувальні дані чомусь так складається, що знають раніше терористи, аніж наші, які повинні діяти. От що робити з цим?
А
Напевно, треба переглянути, якісь і кадрові рішення мають бути відповідні.
вони мають орієнтир на населення. Україна дуже слабко сьогодні працює з населенням регіону. Давайте згадаємо досвід Ізраїлю. Не тільки мур побудований забезпечив безпеку Ізраїлю, а ще й три таких фактори, як служба безпеки на місцях, розвідка і робота з населенням.
Угу.
Фактично все те, що я перелічив. Потрібно посилити контррозвідувальний режим, коли ми кажемо служба безпеки на місцях. Посилити в регіоні контррозвідувальний режим, не дозволити надалі займатися контрабандою, займатися пересуванням неконтрольованим, і, але при цьому надати щось компенсаційне, бо люди звикли роками, десятиріччями на цьому заробляти, жити в напівкримінальному такому режимі. І, і треба...
Тобто їх потрібно зацікавити.
Їм потрібно щось інше, щось запропонувати, як, як працювати, як заробляти uh-huh.
Альтернативу.
собі на життя і як підняти регіон. Ну, ці осередки, де люди працювали, там, перепродували, там, перевозили з кордону на кордон, там все.
Добре, от ви кажете про єдину координацію, про єдиний центр, але що надалі робити з такою кількістю воєнізованих е, загонів, які діють на території Сходу сьогодні? Це не лише там сили Ем Ве Ес чи Збройні сили України, а це такі як загони Азов, Дніпро, Донбас, це сили, загони Ляшка ті ж самі. Тобто є частина людей, які не входять до загальної державної координації.
Ну, формально вони підпорядковані Міністерству внутрішніх справ.
Що з ними робити?
Якщо, от коли закінчиться активна фаза антитерористичної операції, коли закінчиться війна, як ми кажемо, а вона закінчиться коли?
Угу.
Тоді, коли вийдуть російські розвідники, диверсанти, і вийдуть за кордон найманці, або, або, або будуть знищені. Тоді ті, хто залишився українці зі зброєю, а це близько вісімдесят відсотків усіх цих ополченців, так би мовити, вони або здадуться, або частина з них також перейде, перетне кордон і піде собі в Росію.
Угу.
І хай йдуть туди. А зрештою, робота така. З українськими, тобто нашими провладними загонами, про які ви сказали, це може бути повноцінна національна гвардія, така, яка колись існувала в Україні, досвід такий є. І ще я пам'ятаю, пан Кузьмук керував свого часу Національною гвардією. Тобто є досвід, як, як це робити. А е, те, ті люди, які зі зброєю, які так, так звані ополченці, тобто потенційні терористи, е, вони мають роззброїтися. Або вони роззброяться, або вони будуть просто покарані.
А якщо вони підуть не в сторону Росії, підуть в сторону України і вже всередині країни сформують якісь загони для того, щоб створювати е, ескалацію конфліктів, створювати гарячі точки в інших територіях, на, які наближаються до Сходу, на тому ж Запорізькій області, Харківській області, на півдні України.
Безумовно, так. Да. Визнаю, що небезпека така є, існує. Але тут потрібно, перше, це локалізація конфлікту, тобто все ж таки використання військ, в тому числі армійських, для того, для того, щоб не допустити через, не пропусти, не випустити цього, цю чуму терористичну з цих двох регіонів, щоб воно не пішло далі.
Тобто чітке кільце навколо. Угу. Вони можуть перефарбуватися під місцевих жителів і можуть просто як...
Коли ми кажемо про посилення контррозвідувального режиму, то ми кажемо в тому числі і про перевірки, і про комендантський час, і про певну організаційну структуру, і про ще багато речей, про які неможливо в форматі.
Угу. А для цього потрібен надзвичайний стан, я так розумію, для того, щоб вести чіткий контроль над цими територіями.
Для того, для того, щоб упорядкувати усю цю ситуацію і проголосити офіційно, що це йде війна, що це не якийсь такий незрозуміла ситуація, а йде війна.
Угу.
Коли буде йти війна, усі учасники будуть по-іншому себе поводити. І в тому числі і у питаннях застосування зброї. І в тому числі населення, яке зараз інколи виходить там захищати е, цих сепаратистів е, без зброї, е, воно вже буде, не буде так себе поводити, бо одразу потрапить під е, вогонь.
Перспектива розгортання цього конфлікту скільки триватиме? Як ви думаєте, коротко ми завершуємо?
Перспектива розгортання АТО?
Загалом подій.
Е,
Коли вони можуть завершитись? Президент навіть давав години, інші називають, що на рік і більше.
за умов, ні, за умов політичної волі і адекватних переговорів це приблизно три тижні, місяць. Активна фаза. Активна фаза – це коли почнуть виходити диверсанти з України, коли вони зрозуміють безперспективність. Пасивна фаза – це робота з цим українським уже контингентом. Ну, я гадаю, тут може близько півроку може бути, а може й більше. Все залежить від, знову-таки, вже не військового фактору, від соціального фактору. Наскільки буде соціальна політика Києва щодо цих регіонів. Наскільки будуть перемовини і підуть, в тому числі з місцевими елітами?
Перспектива неоднозначна. Хотілося, щоб все-таки події відбувалися найменшою ціною. Йдеться про втрати життя.
Ну, все від нас залежить, від нас.
Валентин Бадрак, директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, був гостем нашої студії. Дякую, що знайшли час і завітали до нашої, до нас.
Дякую.
А нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що довіряєте парламентському телеканалу. Залишайтеся з нами і надалі, а поки що до побачення.